Опачки.
Okay, let's go.
Опа, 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 опа. Опа, опа, чат, опа.
Мої думки тут, салют. Дорогі мої підписчики,
Раночку, мої пісі золоті.
це відео повинно було бути довгим. Спершу я хотіла розказати про еволюцію холостяків, потім поговорити про Тараса, проте моя техніка заглючила, і частково змонтоване відео втратилося. Програма для монтування зависала разів зо тридцять. Це був жах. Я починала робити відео купу разів і вже втрачала всі сили і віру, чесно. Відео далось реально крізь сльози.
Все нормально, все добре, все добре.
Тож підтримуйте мене лайком та коментарем, будь ласка, а також підпискою. Нехай страждання не пройдуть даром. А якщо ще й дві копійки закинете, взагалі буду найвдячніша з найвдячніших. Усе, приємного перегляду. Я дивлюсь холостяка, щоб погигикати. А, ну і ще він добре підсвічує запит часу, як на мене. Кожен сезон – це про дефіцит. То загадкового принца, то серйозного бізнесмена, то веселуна, то емоційно доступного тюбіка. Зараз у нас двадцять п'ятий рік і Тарас Цимбалюк.
Тарас Цимбалюк, хочу таких десять штук. Тарас Цимбалюк возбуждає цей звук.
Запит на Карпа, походу. Тож у сьогоднішньому відео придивимось до Тарасика, повивішуємо редфлеги і пошукаємо переваги.
Фух. О. Ага, окей, круто, клас.
Запит на Карпа, версія дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийшов час поговорити про Тараса. Вайбом це той опасний хлоп зі старшої школи, високий, на спортіку, трішки небезпечний і чомусь усім цікавий. Давайте помахаємо червоними прапорцями. Матеріалу з холостяка ще не так багато, тож я додала кілька інтерв'ю й оглядів і зібрала редфлеги, які особисто мене насторожують. Перше. Самопрезентація. Бути, здаватись. Якщо погортати тік-ток і інсту Тараса або послухати, як він говорить про себе в інтерв'ю, перед нами впевнений у собі чоловік з приємним тембром і чіткою мовою. Я сильний, дорослий, розумний, чуйний, успішний, але часто спливають дрібниці, які виглядають як поза. Наприклад, у тридцять п'ятому випуску Цимбалюк проти Денисенко на барі Тарас програв Наталі і показував його запити в чат джі пі ті. Це ок щось не знати, але оцей його вигляд, коли він показував, що саме питав, і так пафосно кидав телефон, типу, ну та, я питав чата, що таке здоба, це всі щодня питають, пф, нічого такого. Наче якась захисна реакція відбувалась, не знаю. Не дай Боже подумають, що він тупий.
Так. Е, що таке інтроверт, ти не знав? Е, ну ні. Шопенгауер, філософія песимізму, що таке експансія, е, це ми пропустимо. Як пишеться на добраніч, блядь.
Да, ну я виріс в сім'ї філологів, мам. Цитати Бернарда Шоу, ну, понятно. Ну, ясно. Понятно.
Я трошки хіхікнула на цьому моменті. Не знаю, це мені так здалось, скажіть, як вам. Мені це так виглядало. Я не фанатка Тараса, бачила його здебільшого у «Спіймати Кайдаша», тож дивилась свіжим поглядом на те, що він про себе розповідає і як себе показує. І в мене це считалось як самобрендинг, ставка на сексуальність і харизму,
Шанси побачити пеніс діда були дуже великі.
якими маскується певна поверховість. Глибини не бачу в людині, ну зовсім.
Як ти ставишся до того, що тебе вважають секс-символом України? Я до цього жахливо ставлюсь.
Друге, Тарас дорівнює Карпо.
А ти міняєш своє ім'я в паспорті на Мотря Кайдаш, або тепер ти одружена з Тарасом Цимбалюком.
Мотря Кайдаш, а де підписатися? Давайте.
Увесь перегляд «Холостяка» мене не покидала думка, що я далі дивлюсь «Спіймати Кайдаша», але якусь п'ятсот сорок восьму серію. Та сама прямота, скупі емоції, місцями байдужість. Звісно, він прийшов на «Холостяк» через кошти і те, що в той момент не було проєктів. Але ж він актор, він хоча б трошки міг зіграти, ну хоча б бажання бути на шоу.
Фух.
Тримай.
Ага.
Ну все, вітаю. <laughs> Можемо всі розходитись. А з цього моменту.
Ми багатодітна родина, да, нас п'ятеро.
Ого, прикольно.
Ми сьогодні ми з тобою вже зустрічались.
Серйозно?
Так, але тоді я не осмілилась підійти познайомитись.
Мгм.
Тому
Я не спілкувалася так близько з чоловіками, щоб комусь розповідати про те, що в мене є син. І я не сильно знаю, як, ну, людина може це сприйняти, знаєш, одразу.
Тож, якщо взяти характеристику Карпа і зрівняти його з Тарасом, то от що виходить. У Карпа немає таких ласкавих почуттів, він грубий як у спілкуванні, так і в діях. Щодо Тараса, то це частково мені промайнуло на бекстейджі, і час від часу таким вайбом від нього віє.
Подобається?
Е, ну, непогано.
Так, я по голосу чую, що вже йому щось не те. І поки не переміряє все, не заспокоїться.
А вам як? Розділяєте мою думку? Проте не можу стверджувати, що він виключно такий в житті, бо не знаю його. Карпо зазвичай мовчить, але часто сердиться і проявляється у грубій формі. Як на мене, Тарас теж трошки схожий на того, знаєте, набундюченого чоловіка, який з незнайомцями чи в ситуаціях, де хтось буде краще виглядати на його фоні, може подібним чином себе поводити. Карпо, незважаючи на негативні риси, працьовитий і наполегливий у досягненні мети. І це в Тараса точно є, бо фільми та серіали, в яких він знімався, більшість дуже другосортні, якісь сумнівні. Проте саме впертість зробила його всюдисущим.
І що ти плачеш?
Тому що кожен проект, блядь, Тарас Цимбалюк. Ти вже заїбав, блядь, в телевізорі. Жіночий лікар Тарас Цимбалюк, Чорний ворон Тарас Цимбалюк, блядь, якісь хуй серіали Тарас Цимбалюк. Блядь, ну пиздец, ще тут, блядь, ну заїбав.
У Карпа була жадоба власності та збагачення, які часто призводили до конфліктів і руйнували родинні стосунки. От це я найяскравіше бачу в Тарасові, бо в нього більшість проєктів – це про гроші. Театр – це про гроші, Холостяк – про гроші. Йому хочеться бути при статусі. Третє. Наталка.
Тарас – це мій друг.
Я тобі дуже дякую, що ти прийшла підтримати свого
Ти молодець, все буде добре, не переживай, всі тебе люблять, всі тебе підтримують. Ручку, ручку.
Ох, мати Василева. Я, якщо чесно, взагалі не відстрелювала, хто така Наталя, допоки не побачила її з холостяком. Потім згадала, що це вона підтримувала Темляка в свій час, знімалась в кріпосній, це вона приліплена як коала до Цимбалюка, і пазл склався. Не знаю, як вам, а мені дуже крінжово спостерігати за Наталею. Такий собі вайб Pick Me Girl не дає адекватно сприймати цю жінку.
Як ми дивимося «Холостяк»? Ой, Тарасик.
Мене звати Тарас Цимбалюк.
Мене звати Тарас.
Я українська. Ми їдемо, поки ми, поки ми їдемо на нову локацію нашу, ми сьогодні цілий день дорозі. Вімкнули з Наталочки Холостяк.
Тарасика, дивись, і туточки, Тарасик, і туточки.
Стосунки Тараса та Наталі здаються мені максимально нездоровими. Якби в мого чоловіка була така подружка, я б, мабуть, дуже швидко розлучилась. Це не про заборони спілкуватись із іншими жінками, це про дорослі домовленості. Хто ви одне одному і що з цими межами. Наталі дійсно забагато. Вона виступає то в ролі мами, то сестри, то соулмейтки, то призначеної долею. Коли вона говорить про їх стосунки, то в кожному реченні заперечує те, що між ними може хоч щось бути.
Ну, здрасте, ну яка учасниця? Ну, Тарасик, я не... Ну, м, я холостячка, але...
А от скажи про ваші стосунки з Тарасом.
Боже, знаєш, в мене, я розказувала, в мене була така ситуація, коли перший раз я познайомилася з Тарасом, ми такі, ну от просто ми зустрілися як дві якісь, да, наче ми вже десь були, тільки друзі.
Ви друзі, реально? Тільки друзі. Бо мені знайомі пишуть, кажуть, все зрозуміло, там все.
Та ні, ну навпаки, навпаки, всі, хто знає наші стосунки, навпаки, кажуть, що типу все зрозуміло, тому що я, уяви собі, я знайомлюсь з Тарасом, а, і мені моя подружка каже: ти з Тарасом знімай, о Боже, він же такий. Я така думаю, хто Тарас? Оці наші ніколи не зможе бути з такою жінкою, як я.
І вони зараз дівчата побачать, будуть переживати.
А я не зможу бути таким, як, як Тарас.
Чого?
Три найсексуальніших жінок України. Так.
Наталка Денисенко.
Ну, Наталочка, не дивись, вона якось сприймає як друга, реально.
Да. У нас з Тарасиком такий вайб, ну, Тарас точно ніколи не зміг бути з такою жінкою, як я, і я б ніколи не могла бути з Тарасом, як з чоловіком.
Ага, добре.
Але у нас дуже міцний зв'язок, такий дуже міцний.
Да, це правда.
Наталко, та поняли ми все, хватить уже це повторювати. Крім цього, вона занадто сильно підкреслює те, яка вона для нього важлива, як вона його добре знає, наскільки вона включена в життя Тараса. Типу, от жінки приходять і йдуть, а Наталя залишається завжди.
Що ж уже тридцять п'ять років, а я все один довойобувався.
Можливо, твоя уже давно біля тебе. Ти придивись, навіщо цей проект?
А й справді, ну щось тоді придумаю з цими дівчатами.
Тарасику, Карасику мій!
Ну і фізичний контакт, най навіть у грайливій формі, ну його забагато, як на мене. А ви що думаєте, яке було ваше враження щодо Наталі? І чи кринжували ви з тих моментів, які були, здається, у третьому випуску? Четверте. Бачення жінок і ставлення до них. Після бекстейджу від Наталі Денисенко, її слова про найкращого друга, плюс те, як дівчата описують Тараса, моя здогадка підтвердилась. Для учасниць він здебільшого герой серіалу, така собі мрія. Для мене він людина з проблемними місцями. До речі, про це він сам інколи говорить, що в нього складний характер. Наталка, до речі, добре підсвічує ці моменти. Вона розповіла, які дівчата подобаються Тарасу.
Тарас ніколи не буде, дивись, з істеричкою такою, як я. Він не може витримувати такі емоції.
Давай, розкажи, які істеричка не підходить, далі що?
Так.
А, ну, він любить, щоб була дуже гарна.
Зовнішність так.
Да, йому потрібно, щоб підтримувала, щоб постійно казала, що все буде добре, щоб була спокійна, щоб була з почуттям гумору, щоб була реалізована.
І цей список, як на мене, ну, трошки крінжуватий. Це не пошуки людини, а пошуки функцій. Тут чітко видно запит на емоційне і побутове обслуговування. Також Наталя згадувала і про фігуру.
Ротик маленький, так, маленький, тому що нема чого від'їдатись нашим красуням. Тарасику, ну треба, щоб така фітоняшка.
А ну його к хуям. Давай саке.
Може, це вона проєктувала власні травми, не знаю, але ж це вона говорить так, наче це те, чого хоче Тарас. І загалом мати уподобання і чогось там хотіти бачити якогось певного партнера разом з собою, наче і ок. Але подача і добір слів – це звучить максимально дивно. Крім цього, був момент про господинь.
Краса красою, а от які вони господиньки, це ще питання, бо Тарас любить хазяйновитих.
Він теж мене напряг, типу, якщо так думає Тарас, то це теж виглядає крінжово. Бо складається враження, ніби Тарас хоче поруч модель на підборах із суперфігурою, яка бігає як лань у пеньюарі, заробляє і водночас варить борщі і миє хату. Типу, знаєте, класичний чек-лист Threads або Тіктоку сьогодні. Зазвичай чоловіки в коментарях таке часто вимагають. Ну і якщо від жінки очікується так багато, то як вкладатиметься Тарас? Просто буде красивим? М, так, у нього гарне тіло, купа дорогих годинників, кошти, кар'єра, але у багатьох жінок це теж є. Чомусь саме від жінки чекають гігантського емоційного внеску і менеджменту побуту. Ну, блін, вічна класика. Ще підмітила декілька моментів. На інтерв'ю «Актори хворі люди, коли весілля, чому не на фронті» мене тригернула згадка про розмову з психологом, де психолог Тарасу казав, що у зрадах все ж винні обидва.
І він говорить, що слухай, це дуже тонка така матерія з одного боку, а з іншого боку, все досить прозаїчно, тому що, ну, якщо чувак десь там підблядовує, значить він щось не отримує вдома. От. І якщо дружина нічого це не помічає, не відчуває, для неї це все окей. Ну, хай собі живуть люди далі.
Дуже насторожує подібне від психолога, і факт, що Тарас ходить до таких людей та поділяє думку, це крінж. Я такого підходу не поділяю. Як на мене, це небезпечне переконання, яке знімає відповідальність із конкретного вчинку. І також тригернуло те, як Тарас робив пропозицію своїй колишній дружині Тіні Антоненко чи Антоненко.
І знаєш, для мене було б честю, щоб ти все-таки стала моєю дружиною.
А! Це відбувається все в прямому ефірі! А! Тіна, це так чи ні? Та ж скажи! Гірко! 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 Клас!
Так, це красиво начебто, але публічні пропозиції створюють тиск. Сказати ні майже неможливо. На відео Тіна виглядала спантеличеною. Я не дивилась танці з зірками взагалі. Ну, типу, чисто людина з вулиці, яка от подивилася оцей коротенький шматочок, ну, така думка склалася. Можливо, хтось з вас знає більше про це? Що ви думаєте? Чи було Тіні неловко відмовити і чи погодилася вона під тиском?
Тобі дещо тут.
Приготував.
Вау.
Мені здається, вона якось скромно відреагувала. Може, вона нервувала дуже, або соромилась.
П'яте. Мама. Межі та дорослість. У розповідях Тараса про маму багато тепла, і це плюс. Але історії на кшталт «мама два місяці не говорила після мого розлучення» або стояла під дверима, поки ми з дівчиною лежали вдвох на ліжку в моїй кімнаті, для мене це сигнал крихких кордонів. У вже згаданому інтерв'ю актора «Хворі люди, коли весілля, чому не на фронті» він багато говорить про їхній зв'язок з мамою. І саме цей блок мене напружує. Мама в його житті має дуже велику роль, це відчувається.
Мама твій фанат, дуже тебе любить, все там дивиться, знає все на пам'ять. Ти на перший свій гонорар придбав мамі телефон.
Угу.
Тобто твоя мама відіграє дуже важливу роль в твоєму житті, можливо, навіть більше, ніж стандартно.
Ну, це правда.
Але коли чоловік постійно підкреслює формулу «жінок може бути багато, мама одна», у більшості випадків це звучить як відсутність сепарації. Історія з «мама стояла під дверима» ну прям дуже дивна.
Я пам'ятаю, я привів одну з перших дівчат додому, і ми лягли спати, і мама почала прибирати в коридорі під цими дверима. Типу, в дванадцять ночі, я такий думаю, блін, типу, ну, ну що це за... І така пауза. Я викупаюся, вона стоїть під дверима. <laughs> І вже тато прийшов, вже забрав і Таня, каже, ну дай дітям. <laughs> Лягти спати, що ти?
Добре, якщо вони це проговорили і межі виставили, але я в цьому не впевнена. Сам Тарас розповідає, що згодом, там, коли було саме от одруження і потім розлучення, мама не спілкувалася із ним саме через це, бо це неправильно, ви ж одружувалися, що люди скажуть.
А що найболючіше може бути в твоєму житті, що причиняє, причиняє тобі от справжній такий біль, знаєш, такий моральний, переростаючий фізичний?
Е, ну, я тобі скажу, мені найбільш важко в моєму житті було не коли я там розставався з дівчатами, а коли я не знаходив спільну мову і не спілкувався там місяць з мамою.
Mm.
От. Тобто я з цією людиною виріс, вона мене народила, от я довіряв їй все, що в мене є в цьому житті.
Складається враження, що кордони з дорослою дитиною тут просто відсутні. Ще Тарас в тому ж інтерв'ю говорив ось таке.
Зібрати взагалі мої якісь розставання з дівчатами, мене прям не, ну, мене не паяє там місяцями.
Розлучення, так.
У мене такого немає. Один раз мене там щось тримало, може там пару тижнів. А так, так якось все норм.
Ну і для мене це теж звучить не ок. Мама важлива, без питань. Але чому в голові з'являється порівняння мама і інші жінки? Навіщо так протиставляти і знецінювати стосунки з партнерками? Кожен по-різному переживає розриви, так, але коли звучить «я взагалі не сильно переживаю», ну це лишає відчуття пафосу, ніби жодні стосунки не стають справді важливими і не можуть такими стати. Здається, що наче емоційного залучення з його боку завжди мінімум. Та й таке. Тож, якщо покопатись, я думаю, можна щось знайти хороше в Тарасові. Але в мене складається враження, що Цимбалюк – це чисто образ, людина, яка думає лише про вигоду у всьому. Моя суб'єктивна думка, що він той тип чоловіків, коло яких ти можеш відчувати метелики в животі. Але це не про унікальність почуттів, це про тривогу, це про тікай. Думаю, стосунки з ним ще ті гойдалки, і думаю, що там не про партнерство і не про поступки. Там здебільшого про метушіння навколо Тараса. Він головна Я можу помилятись, але я художник, я так бачу.
Тарас Цимбалюк, хочу таких десять штук. Тарас.
Висновки. Тут буду лаконічною. Холостяка вже давно час закривати. Більшість сезонів вони провальні, нецікаві й награні, а сама механіка шоу токсична і шкідлива для дівчат. Як думаєте, Тарас принесе шалені рейтинги і ще раз продасть цю казку? Чи саме його сезон стане останнім для проєкту? М? Пишіть, буде цікаво почитати.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм, когда остине.
Привіт, я Віточка. Привіт, а я Катериночка. Привітики, а я Ленусікочка. Хуй, бля. А я Тарас. О! Хочу тобі подарувати паспорт Туркменістану. Вау, прикольно. Дякую, клас. Хочу тобі подарувати ці навушники, щоб ти завжди чув мій голос. Вау, прикольно. Дякую. Мене звати Янусік, і я хочу, щоб ми з тобою набили тату. О, прикольно. Я... Стоп! Пісюн на чолі?
Опа! Що там, як твої останні стосунки загалом закінчились? Для мене це дуже складна тема. Ми були разом шість років.
Угу.
Я думала, у нас справжнє кохання.
Ага.
Ми думали над іменами наших майбутніх собачок.
Тарас, етикетку не видно.
В момент, коли я дізналась про його зраду, в мене так пересохло в горлі, що допомогла лише карпатська джерельна.
Не видно назву води. Отак? Нормально, видно?
Ти що, сильно газована?
Все зняли?
Фух, ух ти. Прикольно, прикольно. Ого, ух ти. Ага, прикольно. Ух ти. Ну, супер. Ага, круто. Ага, серйозно?
Так.
Серйозно?
Так.
Серйозно? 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 Ви серйозно? Серйозно? Реально? Опа. Опача. Опа. <laughs>
Думок вже нема. Па-па!